Ти коли-небудь відчував, що вода пам'ятає більше, ніж ми? Вона пам'ятає не події, а відчуття, не слова, а правду всередині нас. Вода не лікує тіло, вона лікує пам'ять серця, те, що ми боялись згадувати, і те, що боялись втратити. Коли ти торкаєшся води, ти торкаєшся власної історії, тієї частини себе, яку світ змусив забути. Іноді ти просто стоїш біля річки, і тебе раптом прориває без причин, без логіки, без пояснень. Бо вода не запитує, чому ти болів, вона просто знімає біль. Якщо одного дня ти відчуєш, що всередині щось проситься на свободу, підійди до води. Не для того, щоб зрозуміти, а щоб згадати.